Впродовж червня у п'яти районах Вінниччини, а саме Піщанському, Чечельницькому, Крижопільському, Ямпільському та Могилів-Подільському, відбувались спочатку майстер-класи по вуличній хореографії, а згодом і перші битви танцювальних колективів. Організатори проекту «Вуличні танці у Провансі» вирішили привести кращих із кращих до обласного центру на фінальний флешмоб.
Ми їх ознайомлювали з водили їх на майстер-класи з хореографії по хіп-хопу, вони вчилися танцювати. І ми були захоплені вражаючими результатами, яких вони досягли за цей короткий період, їхні, їхньою ціленаправленістю, їхнім прагненням досягти поставленої мети.
Вулична хореографія проходить під гаслом «Я не крутий, я модний». Діти танцюють у нових для себе стилях – хіп-хоп, брейк-данс, техно та хаус.
Вони своїми канікулами, як то кажуть, нехтували і відпустками. Ну, батьки їдуть на море, вони все-таки залишилися і сьогодні хочуть танцювати у Вінниці.
Вуличними танцями як довго займаєтесь?
Місяці два, може, місяць.
А ви можете щось показати? А я буду повторювати за вами. У вуличних танцях беруть участь дітлахи різних вікових категорій, долучаються як дівчатка, так і хлопчики. Кажуть, завдяки вправному хореографу змогли опанувати складні стилі за короткий термін. Ти до цього колись десь танцював чи хотів?
Так, займався, але не сучасними танцями, бальними та народними.
Так, і оце два тижні тільки сучасними.
Так.
А хто вас вчить?
Самі інтернет, зібрались, танцюємо.
Проект «Вуличні танці у Провансі» зорганізований фондом «Батьківська земля» та реалізується у рамках антитютюнової та антиалкогольної кампанії. Наталка Доляк, Юрій Руденко, новини, телеканал «Вінниччина».